Вітаю вас в рубриці Book Reviews with a Language Twist. Зараз матимемо невеличкий огляд цікавої детективної книги «Небажаний гість», автор Шарі Лапене. Так ось, події цієї книги розгортаються в дуже атмосферному місці. Це невеликий сімейний готель високо в засніжених горах. Але, на жаль, через сильну крижану бурю все пішло не так. Готель втратив світло, тепло, зв'язок, а всі гості можливість виїхати, а також покликати на допомогу. А це їм ой як знадобиться, адже вже наступного ранку скоїлось перше вбивство. Ця книга тримає в напруженні з першої сторінки, і читаючи її, я так до кінця і не здогадалася, хто був вбивця. І це мені сподобалось, адже я не люблю книги з передбачуваним сюжетом. Тож рекомендую цю книгу для любителів справжніх детективів. А тепер Language Twist. Ловіть цікаву лексику. Plot – це є сюжет. Twist – поворот. Plot twist – це є сюжетний поворот. Gripping – це